LітTERRA – це місце зустрічі творчих людей та представників різних жанрів мистецтва. Для гостей організатори зробили чимало сюрпризів, конкурсів та подарунків. Тематика цього вечора – «LітTERRA в обіймах Мельпомени». Гості мандрували найвизначнішими театрами світу та вивчали тонкощі правильної поведінки під час вистави.
Взагалі кожного разу в нас панує чудова атмосфера, а сьогодні вона взагалі неформатна у зв'язку із неформатною виставкою, з неформатною темою, адже театр – це все ж таки в деякому сенсі неформат.
До літературної кав'ярні завітав і спеціальний гість – режисер-постановник Херсонського обласного академічного театру імені Миколи Куліша Олег Натяжний. Заслужений діяч мистецтва України згадав цікаві випадки зі свого життя та розповів про особливості своєї професії.
Я от е, бажаю, щоб ви абсолютно не зациклилися на якихось там моментах. Вам хочеться — робіть. Вам хочеться — робіть. І те, що ви там прочитаєте текст, читайте, як ви його зрозуміли, незважаючи на присутніх. Тоді це буде десь ближче до правди.
Художник Олександр Тепляков – постійний завсідник літературної кав'ярні. Цього разу він презентував неформатну виставку шаржів. На дружніх карикатурах можна впізнати письменників, музикантів, артистів та гостей Літтери минулих зустрічей.
Эти черно-белые шаржи – это мой подарок Литтере. Вот. А цветные шаржи, те, которые вы видите на заднем стенде, это уже шаржи как бы с выставки «Мои друзья в гостях у Гоголя». Это я давно, у меня такая идея возникла, то есть я захотел нарисовать шаржи на своих друзей, у меня достаточно много друзей. Вот. И мой друг Валерий Кругов, он организовал в свое время фестиваль «Гоголь Фэнтези». Вот я решил как бы совместить эту свою идею с его идеей.
Свою порцію хорошого настрою отримала молода поетеса Тетяна Гладиш.
А я на Літтері всього третій раз прийшла сюди, ну, подивилася, як тут. А мені дуже сподобалося, тому що тут така дуже гарна творча атмосфера, люди такі відкриті, знаєте, така обстановка взагалі. А, мені дуже сподобалося, просто я себе так відчула, як риба в воді.
Літературна кав'ярня «LітTERRA» – це місце для людей, які люблять відпочивати з цікавою розмовою та хорошою літературою.